Скільки у вашого персонажа має бути противників? Один, два чи може десять? Що робити, якщо протистояння між героєм та антагоністом виходить слабким і не викликає захоплення? Дивитися це відео, бо сьогодні ми на детальному прикладі розглянемо, як створити цікавий конфлікт і написати персонажа, якого читачі запам'ятають на все життя. Джон Трубі каже, що в спрощених історіях герой конфліктує лише із одним противником. Хоча це дає змогу ясно викласти сюжет, то все ж така структура позбавляє персонажів глибини, а також протагоніст втрачає можливість взаємодії з ширшим колом суспільства, що є одним із найцікавішого. Тому автор створив метод чотирикутної опозиції. Вона якраз відтворює це суспільство в мініатюрі, де кожний персонаж представляє один із базових стовпів суспільства. Кожний з них має як свої плюси, так і мінуси. Тож замість того, щоб мати одного противника, дайте герою трьох, які будуть випробовувати його з різних кутів. Це не мусять бути злі генії, що хочуть захопити світ. Дехто із них може бути навіть другом героя, але впродовж історії їхні стосунки просто змінять свій вектор. Створюючи чотирикутну опозицію, спершу визначіть два протилежні світогляди, між якими точиться конфлікт. Потім для кожного із них створіть позитивних та негативних представників. Почнімо із найлегшого. Головний герой зазвичай буде представляти позитив першого світогляду. Антагоніст же у більшості випадків буде негативом протилежної ідеї. Більшість письменників зупиняються на цьому, але натомість задайте собі наступні запитання: які недоліки у поглядах протагоніста, в яку темну сторону можна викривити його погляди, яку він ще не усвідомив, які переваги можна знайти в протилежній ідеї, які хороші елементи в цьому існують, з котрими протагоністу доведеться справлятися. Пропрацювавши дану схему, ви отримуєте цілу павутину конфлікту, яку можна застосовувати для сюжету, героїв та світобудови. Пропоную детально розглянути схему на прикладі фільму «Одержимість», який в оригіналі називається «Удар батогом». До речі, можу навчити вас англійської, контакти в описі. Спершу визначимо світогляди, які конфліктують. Перший. Величність цінніша за нормальне життя, неважливо, якої жертви вона потребує. Протагоніст Ендрю є рупором даної ідеї. Він робить все, аби стати величним виконавцем, і хоче наслідувати приклад Чарлі Паркера, який теж добився успіху всіма силами. Хлопець хоче знайти когось, хто допоможе йому стати найкращим. Також маємо Флетчера. У даній історії антагоніст погоджується з ідеєю протагоніста. Чоловік теж цінує величність понад усе. Флетчер тут, аби довести Ендрю до межі та перевірити, чи гідний хлопець стати величним. Флетчер покаже юнаку, наскільки це важко. На противагу маємо другий світогляд. Нормальне життя чудове та варте того, аби його прожити. Величність не має ціни, якщо вона потребує сильних страждань. Є батько Ендрю, Джим. Він прожив цілком звичне життя і є задоволений цим. Джим не зробив нічого величного, але у спокої провів свої дні і бажає сину щастя та здоров'я. Ці дві речі для Джима набагато важливіші, ніж величність. Але Джим є недоліком світогляду номер два, бо репрезентує прямо протилежне тому, чого бажає протагоніст.
Джим ні визначний, ні шанований. Ендрю боїться успадкувати таку ж долю. Ендрю хоче залишити свій слід в історії. Також маємо дівчину Ендрю, Ніколь. Вона є звичайною дівчиною та репрезентує перевагу другого світогляду. Ніколь показує нормальне життя, яке хлопець міг би прийняти. Вона щиро зацікавлена в ньому і показує йому, яким гарним нормальне життя може бути. Отже, встановивши ці чотири стовпи конфлікту, ми доходимо до точки, в якій стає справді цікаво. Протагоніст буде взаємодіяти з кожним персонажем та все дужче заглиблюватися в тему історії, розглядаючи її з різних боків. Акт перший. Ендрю перебуває у погоні за величчю, але водночас притримується і звичного життя. На початку історії Ендрю студент музичного коледжу, який наполегливо старається досягти успіху. І є Флетчер, професор в стилі Северуса Снейпа, якого Ендрю мріє вразити своїми навичками. Після представлення Флетчера ми зустрічаємо Ніколь, нормальну милу дівчину, що працює в театрі. Ендрю в ній зацікавлений. Потім зустрічаємо Джима, абсолютно звичайного батька. Ендрю робить великий крок у бік величі, коли Флетчер обирає саме його бути частиною своєї групи. І після цього переносимося до Ніколь. Тепер, знайшовши в собі впевненість, Ендрю запрошує Ніколь на побачення. Цим він зв'язує себе з нормальним життям, водночас будучи на шляху до величі. Здається, що для хлопця все йде чудово, але Ендрю не готовий до того, наскільки інтенсивним Флетчер є. В другому акті Ендрю намагається осягнути обидві сторони дилеми. Він важко працює після того, як Флетчер його принизив. Далі Ендрю йде на побачення з Ніколь, і ми починаємо краще розуміти, якою є дівчина. Вона справді подобається герою, але Ніколь не має того запалу й амбіцій, які переповнюють Ендрю. До прикладу, коли він запитує, що вона хоче вивчати, дівчина каже, що ще навіть не знає. Повертаємося до Флетчера. Коли основний барабанщик втрачає ноти, Ендрю виступає замість нього в конкурсі та отримує те, чого бажав. Стає головним барабанщиком групи. Після цього повертаємося до Джима та решти сім'ї хлопця. Над Джимом, як завжди, всі жартують, а також ніхто не розуміє, для чого Ендрю ці барабани і що це у нього за таке бачення успіху. Ні Джим, ні Ендрю не мають поваги у своїй родині. Але оскільки Ендрю вже покуштував трохи успіху, то цього разу вирішив постояти за себе під час родинної вечері. Він каже, що стати найвідомішим барабанщиком двадцять першого століття є баченням успіху кожної людини. Водночас Джим каже, що померти у тридцять чотири зіпсованим алкоголем чи передозуванням не є його баченням успіху. Що більше Ендрю досягає величі, то більше формується прірва між ним та батьком. В третьому акті хлопець доходить до своїх лімітів. Флетчер позбавляє його посади основного барабанщика, і тепер Ендрю має подвоїти старання, щоб досягти бажаного. Але ціною стають його стосунки з Ніколь. Він каже їй, що хоче бути одним з великих. Дівчина риторично запитує, чи стримує вона його від цієї мети, і Ендрю відповідає так. Тепер хлопець відрізав себе від нормального життя, щоб розвинутися під Флетчером. Чоловік фактично знущається з Ендрю, але хлопець таки повертає собі посаду. Але перед самим конкурсом стається лихо. Ендрю неправильно ставить свої палички, і Флетчер за це виганяє його з гурту. Але Ендрю не поступається і вирішує все одно зіграти. Він тисне на себе з усіх сил і в результаті платить за це.
Він втрачає позицію і його взагалі виганяють з коледжу. Флетчер руйнує мрію хлопця. В четвертому акті, провівши певний час в шкурі нормальної людини, Ендрю знову підбадьорюється, щоб досягнути величі, якої шукав. Він входить у світ батька, і Джим пропонує використати інцидент з машиною, щоб Флетчера звільнили з коледжу. Джим погоджується. Далі він поселяється у звичній квартирі, дивиться з батьком фільми, влаштовується на нормальну роботу. Та потім хлопець таки зустрічається із Флетчером, і той пояснює йому свої погляди. Флетчер каже, що в мові не існує двох слів, які принесли би більшої шкоди, ніж слова «гарна робота». Після такої промови Ендрю знову надихається бажанням стати великим, і Флетчер дає йому можливість зіграти у професійному змаганні. Ендрю на радості телефонує та запрошує на виставу Ніколь. Та вона відповідає, що вони із хлопцем мають в той день інші справи. І коли Ендрю прибуває на виставу, Флетчер розкриває правду. Він каже Ендрю, що не є тупим, та знає, що це хлопець підставив його, і саме через нього Флетчера звільнили. Чоловік дає хлопцю хибні ноти, щоби той осоромився перед всіма, хто прийшов на конкурс та працює у сфері музики, щоби остаточно потопити кар'єру хлопця. Ендрю готується покинути сцену, але за лаштунками його зустрічає батько, який репрезентує звичне тихе життя та обіймає сина. Та після цього Ендрю вирішує повернутися та таки зіграти. Він виступає і все-таки досягає успіху. Це чудовий приклад, як в невеликих масштабах розгорнути захоплюючу історію. Вам не потрібно десятки персонажів, достатньо декількох, взаємовідносини між якими будуть динамічно розвиватися та покажуть конфлікт з багатьох сторін. Протагоніст буде взаємодіяти з носіями різних світоглядів і по мірі наближення до одного із них зазнаватиме кардинальних змін. А кожна історія саме про це, саме зміна персонажа на шляху так захоплює читача. Та для справедливості скажу, що це лише один із способів написання конфлікту. Ви можете створити історію, де один персонаж буде вміщати в себе всі сторони проблеми та буде висвітлювати її під кожним з кутів. Лише створюючи такого антагоніста, варто бути обережним, щоби замість швейцарського ножа у вас не вийшов китайський. Підсумуємо, історія – це зміна персонажа на шляху. Щоб її зобразити, потрібно випробовувати героя з різноманітних боків. Щоб уникнути проблеми з однобоким антагоністом, введіть у конфлікт не лише його, а й інших персонажів. Вони можуть бути навіть друзями головного героя, оскільки конфлікт – це не завжди про фізичну боротьбу. Чотирикутна опозиція є чудовим інструментом побудови конфлікту. Щоб її створити, спершу визначіть два ворогуючі світогляди. Потім для кожного із них призначте по двох персонажів, які будуть розкривати як плюси, так і мінуси даного світогляду. І тепер кожний крок головного героя в один з боків буде змінювати його стосунки в усій павутині. Це дасть змогу розкрити персонажів, а головне, кожний вчинок матиме наслідки, без чого читач не буде співпереживати героям. На цьому все. Пишіть хороші історії.